Ну, я так і молюся, я так пишу їй там раз. Пішла після ісповіді, це як я тобі кажу, то в вікно поприбігала і Марта, всі подруги питати її, і Олька, що він казав, вона жалілася там їм. А, то дуже. Ну, да? Да, да. Ну, це ж дочка Ольчина. Ця така сама. Вона ж тут це саме робить. Одна прийшла, то цей самий піс, кухлики носять, одна прийшла між колхозстрої робила. Така, що перший раз зайшла і в штанах, ти, як коло дверей стою, вона каже, Олька коло неї проходила і штурхала її. Вона підійшла до мене і розказує, каже: "Що це за церква? Прийшла, а вона мене з усіх боків поштурхала, поштурхала, я тікаю з цієї церкви". <laughs> І пішла, я їй нічого не сказала, думаю, знаєте, хто ж тебе штурхає? Олька кругом неї прийшла, проштурхала її, а та прийшла перший раз, відійшла до мене, бо вона між колхозстрої робила там на крані чи що. Ти знає, мене підійшла до мене і каже: "Що це за церква? Я прийшла, я перший раз, я взагалі-то полячка, а прийшла сюди, а вона мене обійшла кругом, проштурхала, проштурхала. <laughs> Прийшла і суляє мене". Це ця Олька, да? Це і вона. Да, щось. Да. Да. А мені дід каже: "А ти, тебе з церкви виженуть, а ти церкві хочеш керувати, а ти чи".
М. Мгм. Да, біжить переді мене, це вже другий раз. Ну, а цей Ніколай, видно, слабий, не кожен раз служить, бо той, то не приходять, пропускає служби, бачу, а кафести ті приходять до нас, тої церкви. І таке, хіба в Малу Тернавку йти. Ну, це бачиш, батюшка, видно, дуже за мене заступився, ти й получив від них. Вони всі заодно біжать до неї в вікно і все контролюють. Да. Да. Мгм. Да, да, Бога треба не лишатися. Тільки Бог нас може спасти. О, що робиться. Я кажу, всю життя проходила в церкві, такого не було. Я хочу спокійно приходити в церкву. Це що таке? Що вона за мною бігає? Він його не вичитав. Получив, бідний, за мене. Богом. Ти що, вже вдома? Ай, та.
Давай, з Богом. Давай. Коли ти приїдеш?
Ага.
О, буде Коля у нас довго, так?
Якщо мама привезе інтернет, то да. Якщо мама привезе інтернет, то да.
Ага, інтернет. Давай, пока. При чому тут інтернет?
Як при чому?
А при чому тут? Те, що нема телефон?
Ти що, тут інтернету нема?
А на що тобі?
В інтернет зайти, подивитися відео якісь.
Яке він?
Не знаю, якихось блогерів, ігри якісь.
Чекай, бо що наїлася, аж ригається. Це головне, ти ж тести здав, ти що це там вже третє інтернету?
Що? Тож ігри пограти, ну ти що, смішно.
<clears throat> Там де з дідом граєш за ігри.
Які ігри я з дідом граю?
Не морочь ти голову, ти бачиш, скільки проблем.
Яких? <laughs> Яких проблем, бабка, а? Отак. Получив батюшка бідний.
Ну що получив? Заслав, що ти получив?
А що ж ні?
Ну хто знає що. Каже тітка, що не знає, що з ним. Каже, що треба за нього молитися, а ти кажеш не молитися. Бачиш, батька заслав.
Чого я кажу не молитись? Я молюсь кожен день, Господі помилуй.
Ти це мало сказав псалтиру за нього читати.
Ти що, смішна?
А.
Де я скільки часу візьму, га?
Да, ти зайнятий.
А що ж ні?
Айда молися, бач, що геть батюшки вже косять.
І що ти зробиш, а?
Що зробиш? Молитися, сказав.
Та вже молимося з якого вже періоду, а?
Я пішла вчора в церкву, всі мовчать, його нема. Дядько.
А хто вів тоді?
Там один такий, що такий віруючий, що цей.
Молодий якийсь?
Не, такий, як тетя Наташа.
А, старий якийсь, ну.
Да.
Грузин, ні?
Ні, парень такий, що все время в церкві ходить.
Ти що, той жирний? Ну, той такий, як це, що базу тримає, ото.
Ні, той такий, Господі помилуй, як наш дід.
Отой. Я
Він ходить туди, щоб горілку пити.
Я помню, то він в якійсь формі був такий нормально, в православній формі цієї.
Церковні, так. <clears throat> Бо він староста там.
Церковній. А.
Але він такий молитвенник, як наш дід.
А.
Такий віруючий.
Да. Ти таке вода.
А тоді дід пішов раз з ними коло церкви сніг відкидати, ті принесли його машиною, привезли, і пустили в ворота, то він так пішов пошмором, я знала, що він б'ється. Так набрався. Як він вижив той дід тоді, це було 2 роки назад. Що.
2 роки назад? І що, так набухався?
Пішов сніг кидати, ти там цей, що ти кажеш, та другий, третій там позбиралися. Після того снігу ті випили добре. То дід прийшов тут. О.
Бідний дід, а?
Попався. На ті гулянки.
<clears throat> От він на таке йде до церкви, він же не йде молитися, так як ти не хочеш.
А, чого не хочу? Я хочу, я кожен день Господі помилуй говорю.
Ну, Господі помилуй, то це мало Господі, треба вечірні читати, утренні.
Як... Та не бреши, так колись люди жили, так і живем.
То колись вони не мали часу, бо йшли на поле, а ти що не маєш часу? Це сразу даже що.
Ей, а я що, маю щось по часу чи що? Що я маю часу, га?
Ну, руку.
Я теж йду ось тут, туди-сюди ходжу, Господі помилуй говорю.
Ей.
А що ні? Ти таке воно. Да, інтересно, чим заболів.
Ніхто нічого не каже, ніхто не знає. Вчора він заболів, бо я прийшла, його не було. Ми подумали,
Та я може провідай чи що?
тож я кажу Наташі, що це ж її нести, як піст, йому ж не можна нічого їсти.
Не знаю.
Такого м'яса чи що. Що йому нести? Каже, що в больниці попав, ти ще новенький, ніхто йому їсти не дає, бо ж больниці дають їсти, а він там слабий та їсти не має що.
Ну,
То вже каже, дівчата несуть там щось. Вже приносять йому їсти.
борща дай баночку.
Да, борща.
0,5 баночку борща, як пивка.
Да, борща він хоче.
Для скріплення, як пивка. Борща дай йому, ти бахне. І нормально буде, а там скільки вітамінів, що ти думаєш, це просто так? Борщ? Бабчин борщ це не то, як борщ на цих в ресторанах. Це бабчин борщ, це вітаміни всі там є. Даже рибний, мабуть, є там вітаміни. Б3 там якісь є. Як пиво бабчин борщ.
От біда, ти бачиш?
Да, жалко. Хороший мужик. Що, живіт опять гурчить, болить щось?
М?
Живіт болить чи що опять?
Мене?
Да, щось гурчить там.
Ні. Та хай там співає, ну не болить так уж ввечері. Ввечері то так боялася, бо тут роздягатися, а я думаю, що ж я роздінуся, як я лише роздінуся спати в ночнушку, вдінуся і мене притисне, я ж не виб'ю, не вспію. Зроблю дорожку по всій хаті.
Ой, бо. Та ж є це, як я, біла та ж синя голуба та штука.
То для маленького, я ж таке не роблю тут в хаті.
Ой.
А воно грає і грає, ти не знаю, думаю, чим його згасити. І таблетки знайти не можу. От була сьогодні і не купила.
Ти що?
Це ж треба, щоб таке в хаті було.
Що? Ну да.
Таблетка від поносу. Або хоч чорна таблетка.
Та помогла та була таблетка?
І... Ну так, да, я вже спала. Але дід вже верещав, що я довго світ не виключаю. <laughs> А я процедури роблю, ще чай зробила із дереном пила.
Бо я захотіла, думаю, ще до неділі далеко, я з'їм трошки молока, бо я ж вже сили впаду. Ти взяла кашу, з'їла з молоком. Кашу з молоком з'їла, а потім гриби з картошкою. Ти кажеш,
А ти що, зовсім розуму не маєш? Як це так, га?
а так, в мене поносів не буває. Дід один раз, то п'ять разів вночі б'є.
Ой.
Що наївся, я лише <laughs> прийшов і пішов. Всю ніч, всю ніч. А я думаю, аби мені таке не було. Я що дурна, так ніч, холодно, страшно, темно, і як в 3 ночі захочу, ти що це буде? Ти боюся лягати. Добре, що мама дала тих дві таблетки, і фасолі взяла. Ой, сьогодні була в аптеці і знову не купила. От то мозгів нічого вже нема.
Та біда. Таке воно.
Аж ця сказала, а ті вчора ніхто нічого не сказав. Відьми ходили там, кончили батюшку, загнали в больницю, і ніхто нічого не каже. Ходять, позавіралися там. Я так вийшла з церкви, пішла на базар і не знала, що батюшки нема в церкві. А він вже бідний в больниці лежав вчора.
Що, а що їх там куча? Таке?
Ну, ти ж, тетя Наташа каже, вони там всі відьми. Він за мною заступається, вони його кончають. Таке дідові не каже, бо дід далі відьмам розкаже, це дід предатель.
А біда цим предателем.
Так, він його просив в церкву кожен раз, а воно ж не йде. Наговорає, вже другий рік не йде причащатися. Собака така стара. Не розказуй ці новості дідові. Йому мало що треба знати.
Ага.
Він дурачок. Він сам наїсться вже так. Відьмарків. Бачу, там бумажка не така від цукерків, де він їх бере. <laughs> В сумці дрова носить, дивлюся, бумажка якась така, що в мене таких цукерок не було. Кажу, що подарували тобі цукерочку? Жере, жере, мов вдавися скоро.
Але...
Це предатель дурний.
Да, людей не треба нічого брати.
Ну,
Не поймеш, що там є.
ну.
Це все там на цих вещах там колдують і все.
Да, тоді кажуть, що я слабий. Що ніхто не боліє, а я слабий. То ти дурний. Кажу, дивися, бо там колдують, бо там. А я нічого не боюся. Ага. Батюшка молиться і то, бачиш? Він молодий, чого він міг би заслабнути? Це ж старий батюшка боліє, а це ж молодий батюшка.
Наверное, його, отак як тато розказував, шліпали за цей, як його, платок цей.
А.
Тако, коли Біблію він молиться, да, він не бачить, що там происходит, а вони за це чик-чик тягнуть тако щось.
І шепають.
Щось шепають там, щось таке страшне, що хай Бог милує, тато розказував, він бачив.
Твій тато, да?
Да, тато бачив, як це було там. Не знаю, в Жуківцях, мабуть, чи що, чи де він там побачив, в Жуківцях були ті батюшки.
Всім поробляють. Геть батюшці, бідному.
Таке страшне щось. Щось страшне це все.
Треба дуже молитися і причастя мати. Як ти з Богом, то Бог тебе захистить. А вони бігають всі таке є такий хліб святий, що кругом церкви після Пасхи носять, а потім роздають людям кусочками, аркуш називається. І вони все собі цілими подносами забирають, ці відьми, жирати дома. Вони скрик сильні, бо їдять святиню. Я раз прийшла, вже нема тоді, нема тоді, вже роздали, вже нема. Я кажу, батюшці, це не попало мені, кажу, нема. Ой, я за вас забувся, я вам з дому принесу. Ти приніс мені кусочок з дому. А в церкві повно, вони там на кухні понарізають, все собі позабирають.
От біда.
І батюшці бідному геть не дають. Я кажу, що це робиться, батюшці, на сповіді? Так його мають бути в церкві. А він каже, а тут що, віруючі, тут зборище. Я що їм раду годен дати?
Та що це происходит? Це вже не відьми в церкві.
М?
Одні відьми в церкві вже попробував.
Да, тетя Наташа каже, не ходи в цю церкву. Як каже, дорогу перебігають, то це вони вороже. То вони це лиш роблять. Стоїш, а вона туди пішла, туди пішла, все, їй треба ходити.
От.
А це вона тим часом вороже.
Та ти хрести цю дорогу, коли йдеш.
Та да, каже, що очима хоч хрестити, а то я вже стою, ти молюся, то раніше що стою, ти стою собі.
Це... Молися, хрести, ти йди якось.
Каже тетя Наташа, тікай звідти, бо вони кончать батюшку і тебе, каже.
А того Ніколая там.
А то є больний, то є служба, то нема.
А чого больний?
Там лучші люди. Тетя Наташа каже, що там люди віруючі, старенькі, хороші бабки. А тут одні відьми поприходили.
Ага.
А цей Але око у нього операцію роблять, чи що, не бачить на око той батюшка. Ти не кожен раз служба є.
А, оця як я.
Глаукома.
Ага, глаукома, це щось друге не знаю.
Глаукома.
Ну я знаю, що це як у діда катаракта.
Ні, це глаукома.
Це що таке глаукома?
Ну, таке саме щось на око.
О, Господи.
Ти не бачиш, ти не кожен раз то служить. Прийдеш до нього, а його нема.
А хто служить?
Зразу були другі батюшки, а то один раз прийшла, а служби нема, треба було йти на поклони. Я думаю, піду до нього цей раз. Приходжу, а там лиш та, що в касі пече поскурки. Каже, сьогодні служби нема.
Пустує церкву.
Ти пропадала служба, доки туди зайшла, ти вже в цю немає, як йти, бо вже пізно.
А це далеко від тої, да?
Ну на, та туди, як до пошти, як знаєш, де пошта, де та перша школа.
А, да, це десь як туди їх на будівку.
Угу. Треба завтра йти і провідати батюшку, що ж я йому принесу?
Борща.
Ну, те що ти будеш. Тетя Наташа каже, що ти будеш, бо ж в нього матушка є. Вона йому принесе їсти. Таке щось несе.
Що, нормально, щоб їсти було? Що таке? Борщ він ж любить твій чи ні?
М?
Борщ любить твій чи ні?
Я не варила йому борща.